Так само сьогодні молимося за Оксану. Нехай Господь Бог поможе їй, щоб всі ті аналізи пройшли добре, щоб лікування <clears throat> було результативне. І так само і за онкохвору Наталію, і за її успішне лікування і одужання, за всіх, кого ви пишете, за всіх, за кого ми видаєте на молитву. Я дякую вам за те, що ви з такою вірою і з таким розумінням відноситеся іменно до нашої спільної молитви. І хочу вам побажати не тільки там зцілення. От вчора мені теж прийшло свідчення, написали люди про зцілення, молилися акафіст і зцілилася людина, і це є дуже, дуже, дуже значущим для мене, по крайній мірі. Ну і певно, що для цілої тої родини, бо коли відступає тяжка хвороба, така як онкологія, знаєте, це серйозно. Це дуже серйозно. Але, як кажуть, на Бога надійся, рук не покладай. Це не означає, що треба відмовитися від всяких лікувань, від всього, просто буду все молити. Ні, це має йти все разом. Має йти все разом. Має бути і молитва, і лікування, і сповідь, і святе причастя. Все має бути. Має бути багато всяких таких засобів, щоб ти і вервичку десь колись змолив, хворий, а як не можеш, то за нього. Так, щоб, я вам скажу, як це має бути. Це має бути так, щоб не було зрозуміло, від чого людина оздоровилася. Як би це дивно не було, так? Тому кажу вам, молимося акафіст, молимося приватні молитви. Якщо є малі діти, скажіть дитині, навчіть, щоб дитина сказала: Господи Боже, прошу Тебе за зцілення слуги Божої Оксани. І нехай дитина зговорить Богородице Діво один раз. І то потім, знаєте, трудно сказати, котра молитва більше буде мати сили, ваги і котра буде більше почута, чи моя, чи малої дитини. Так що практикуйте Царство Боже на землі. І тут через малих дітей, через старших людей, всім використовуйте різні способи. Не зациклюйтеся на чомусь одному. А особливо, коли онкологія, і акафіст читайте, і друзів, колегів, Заставте прийти до сповіді і пожертвувати за хвору святе причастя. Може, в такий спосіб Господь Бог хоче когось із її друзів чи з його друзів привести до спасіння. Тому завжди старайтеся знайти ще і ще якісь інші способи за того, щоб ця молитва дійшла до неба. Чи це за хворих, чи це за добре навчання, чи за все. Розширюйте свій вплив молитви.